Перу стала найбільшим в світі виробником кокаїну. Раніше лідером з вирощування коки вважалася Колумбія. Проте минулого року врожай цього тропічного чагарника тут скоротився на чверть. З листя коки видобувають кокаїн, нелегальна торгівля яким приносить великий прибуток. Його основними споживачами є жителі Європи та США.
También agradecer al apoyo financiero que ha sido brindado por el Estado peruano a través de Vida, también por los Estados.
За даними ООН, близько шістдесяти тисяч гектарів земель у Перу використовуються для вирощування коки. Це на двадцять відсотків більше, ніж у Колумбії. У той же час урожай тропічних чагарників у Перу знизився на три цілих чотири десятих відсотки порівняно з дві тисячі одинадцятим роком. Офіційний Вашингтон виділяє Колумбії та Перу мільйони доларів на боротьбу із наркобізнесом. Починаючи з двотисячного року, Богота отримала від Америки шість мільярдів доларів. США спонсорує програми із припинення наркотрафіку з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. У той час ще був живий колумбійський наркобарон Пабло Ескобар, який одного разу опинився в списку найбагатших людей планети за версією Forbes, а також у списку злочинців, найбільш розшукуваних Еф Бе Ер.